Сьогодні ми зануримось в одну з найглибших і, можливо, найскладніших ідей Клайва Стейплеза Льюїса. Це ідея, яка кидає виклик усьому, що ми звикли думати про те, як бути хорошою людиною. І вона показує, чому справжня зміна вимагає від нас набагато-набагато більшого, ніж ми собі уявляємо. Усе починається з цього дуже знайомого відчуття, правда? Чому спроби бути добрим, бути кращим так часто перетворюються на якусь нескінченну виснажливу боротьбу? Льюїс вважав, що він знайшов відповідь, і вона, як виявилося, криється не в тому, скільки зусиль ми докладаємо, а в самій нашій стратегії.
І ось ця хибна стратегія – це те, що він називає неможливим компромісом. Це такий підхід до моралі, якого більшість із нас дотримуються, часто навіть не усвідомлюючи цього.
І ось тут ми бачимо цей фундаментальний розкол. Звичайна ідея яка? Починаємо з себе, зі свого «я», і розглядаємо мораль як такий собі податок, який ми мусимо, хоч і неохоче, але платити. А християнський шлях, як його описує Льюїс, вимагає не просто компромісу, він вимагає повної капітуляції цього «я» з самого першого кроку.
Льюїс описує цей звичайний шлях як готовий рецепт для нещастя. Ми починаємо з себе, потім намагаємося якось задовольнити ці моральні вимоги, ніби сплачуємо борг, і в глибині душі сподіваємось, що нам щось залишиться для себе. Знайоме відчуття, чи не так? Так от, за Льюїсом це веде лише до двох фіналів. Або ми просто опускаємо руки і здаємося, або перетворюємося на нестерпних мучеників, які постійно скаржаться, що живуть для інших.
І ось ключова думка. Проблема цього компромісу не в тому, що він складний. Проблема в тому, що він неможливий. Льюїс стверджує, що це фундаментально нездійсненне завдання – намагатися одночасно зберегти своє егоцентричне «я» і водночас бути по-справжньому хорошою людиною. Це просто не працює.
Добре, якщо компроміс неможливий, яка ж тоді альтернатива? І Льюїс представляє її як щось абсолютно, абсолютно радикальне.
Ця цитата, вона б'є просто в серце, правда? Вимога не якась часткова поступка, не частина часу, грошей чи зусиль. Вимога абсолютна. Йдеться не про те, що ми маємо, а про те, ким ми є.
Це звучить шокуюче. І так воно і є. Льюїс тут дуже прямолінійний. Мова не про косметичний ремонт. Мова про повне знесення старої будівлі, щоб на її місці звести щось абсолютно нове. Мета – не покращити наше природне «я». Мета – замінити його.
І щоб донести цю думку, Льюїс використовує дуже яскраві аналогії. Повна віддача – це не просто обрізати кілька гілок, а зрубати все дерево під корінь. Не пломбувати хворий зуб, а вирвати його. Тобто це радикальне видалення самої причини проблеми.
Але за цією, здавалося б, суворою вимогою стоїть неймовірна обіцянка. Це не просто руйнування заради руйнування, це обмін. Ми віддаємо своє старе, втомлене, егоцентричне «я», а натомість отримуємо щось незрівнянно більше – нове життя, фактично самого Христа всередині нас.
І це приводить нас до центрального парадоксу в ідеї Льюїса. Як так виходить, що шлях, який вимагає віддати все, може бути водночас і важчим, і легшим? Ну, Льюїс пропонує таку аналогію з лінивим учнем на уроці геометрії. Він обирає легкий шлях зараз, просто завчити теорему, не вникаючи. Але потім це призводить до годин нудьги і страждань, коли треба розв'язувати задачі. Наш моральний компроміс – це, по суті, таке ж зазубрювання, здається, легшим на початку. А повна віддача – це як докласти зусиль, щоб справді зрозуміти. Важче зараз, але незрівнянно, незрівнянно легше потім.
Або ось ще одна, навіть потужніша аналогія з яйцем. Яйце не може навчитися літати. Це просто неможливо. Щоб полетіти, воно має перестати бути яйцем і стати птахом. І цей процес трансформації, вилуплення, він важкий, звичайно, але це єдиний шлях. Бо альтернатива – не залишитися хорошим пристойним яйцем. Альтернатива – просто зіпсуватися.
І знаєте, Льюїс опускає цю велику ідею з небес на землю. Він каже, що справжня битва відбувається не на якійсь великій арені, а в перші ж миті нашого дня. Щойно ми прокидаємося, на нас навалюється потік власних бажань, тривог, планів. І саме в цей момент відбувається вибір – відсунути весь цей галас і прислухатися до іншого, спокійнішого голосу, чи дозволити своєму «я» знову взяти кермо в свої руки. Але яка ж кінцева мета всього цього складного щоденного процесу? Навіщо взагалі проходити через усе це? За Льюїсом у церкви є лише одна єдина мета, яка стоїть над усім іншим. Це не соціальні програми, не будівництво, не освіта, як би це не було важливо. Її єдина місія – створювати простір, де люди можуть пройти цю трансформацію і стати, як він висловився, маленькими Христами.
І Льюїс наголошує на цьому з вражаючою ясністю. Одна мета, не одна з багатьох, не пріоритет, а єдина причина існування. Усе інше – будівлі, музика, всі програми – це лише інструменти. І якщо ці інструменти не служать цій єдиній меті, вони, по суті, стають безглуздими.
І ставки тут, за Льюїсом, неймовірно високі. Він каже прямо, якщо величні собори, натхненні проповіді, глобальні місії, якщо навіть сама Біблія не ведуть до цієї особистої трансформації, то все це просто марно трата часу. І ось тут ідея сягає свого космічного масштабу. Це вже не просто мета церкви, за Льюїсом це мета всього людського існування. Це єдина причина, для якої ми взагалі були створені.
І так ми повертаємося до цієї потужної і провокаційної думки. Льюїс ставить нас перед невідкладним вибором. Спроба залишитися звичайним пристойним яйцем – це небезпечний варіант. Це, по суті, шлях до занепаду, до того, щоб зіпсуватися. Єдиний шлях до справжнього життя – це важкий, але такий необхідний процес вилуплення. І питання, яке Льюїс залишає кожному з нас, не в тому, чи ми готові до цього, а в тому, що ми оберемо – трансформацію чи занепад.